Пасічництво — це складна, одна з найскладніших сільськогосподарських галузей. Тут потрібно знати, як мінімум, елементарну ветеринарну теорію бджільництва, біологію бджолиної сім'ї, технології утримання, а також розуміти, як зібрати той мед, як правильно ним користуватися, які продукти бджільництва, як правильно заготовити. Підтримую таку от думку, що пасічник, людина, яка хоче зайнятися пасічництвом, повинна пройти елементарне навчання, курси, хоча б курси ознайомчі. І починати не з 50-100 сімей, бо має гроші, а починати там з 10-20 сімей при обов'язковому супроводі інструктора, вчителя. Отак в Німеччині. Там же ж не можеш ти собі, я хочу там купа сімей, тобі ніхто не дозволить. Ти можеш собі завести 5 сімей, і обов'язково тобі асоціація дає наставника, який тобі допомагає вчитися, який тобі допомагає розібратися. І наставник працює з учнем 2 роки. Ну, ми чомусь цього не використовуємо, і тому у нас дуже багато пасік гине. Гине через те, що пасічник, ну, не знає, що з тим має робити, не знає технології, не знає, коли їх розширити, не знає, як матку замінити. От попередній нас слухач, бач, каже, я ставлю, щоб тягнули маточники, а цього робити не можна. Ну, йому ніхто цього не розказав. Так хтось десь робив, а коли це робиться і так далі. І таких нюансів є дуже багато.